На перший погляд, звичайне підвальне приміщення. Проте в ньому вирує справжня магія. Колектив дівчат завзято відшиває нову партію подушок та ковдр для військових. Пані Тетяна – колишня підприємниця, а зараз волонтерка. Допомагає бійцям та іншим волонтерським організаціям з 2014 року. Ковдри, шкарпетки, подушки, навіть спідня білизна щодня їдуть до хлопців на передову. Проте головний продукт, який виробляють павучари з Дніпра – бліндажні матраци.
Як кажуть хлопці, сплять вони на них і в бліндажах, і в розбитих хатах, і так на землю кинув на кирпичах. В перші 2 місяці ми 700 штук зробили, бо у нас 67 чоловік робило. В один день я порахувала, 67 чоловік у нас було на офісі нашому.
Розкажіть, будь ласка, про наповнення матрасу. З чого він?
Наповнення у нас іде войлок, рівненська фабрика нам робить, термоізол тримає температурку хлопчикам, щоб тепліше було, шкірзам. І оце верх обрізки меблевого производства, зразки всякі вони нам віддають безкоштовно, це дуже-дуже великий плюс такий нам.
Робота не припиняється ні на день, бо війна триває, а отже, потреби бійців не зменшуються.
Головна проблема у нас – це не вистачає нас коштів, катастрофічно не вистачає, бо у нас черга от на сьогоднішній день 190 матрасів, а в наявності ну, десь там на 30 штук у нас войлок, а більше у нас немає.
Матраци – це витратний матеріал. До того ж, не вся допомога встигає доїхати до позицій.
Загрузили машину, вона доїхала і розбомбили. Навіть не встигли вигрузитися хлопці.
Плетіння сіток, виготовлення свічок – у цьому підвалі процеси йдуть в кожному куті. Розкажіть, будь ласка, про цей цех виробництва.
Тут у нас був клас, діти займалися во время тривоги.
Вітаю.
А зараз тут ми потихеньку робимо ці ж подушки і косточки набиваємо, бо тут трошки місця багато. От з такого матеріалу.
А розкажіть, будь ласка, що ви зараз робите?
Зараз ми таким чином намагаємось розпушувати матеріали, які в нас є, це синтепон, для того, щоб подушечки були більш такі от об'ємненькі і м'якенькі.
А давайте ми зараз з вами зробимо одну подушечку.
А давайте.
Я вам допоможу. Ольга на початку війни вирішила, сидіти осторонь не буде. Звільнилась з роботи і стала до лав волонтерів.
Ми тут збираємося десь на 10-11 і до 5-6 вечора ми працюємо. У суботу у нас найбільше, бо частина колективу – це люди, які працюють з понеділка по п'ятницю і мають змогу тільки в суботу приділити свою увагу і волонтерству. Вони приїжджають, з радістю допомагають.
Під час розмови ми зробили вже повноцінну подушку-кісточку, проте вона не до кінця ще зроблена, її потрібно зашити вручну, я дізнався від вас. Отже, ходімо тепер, будемо її зашивати. Дівчата, а ми зробили подушку. І нам потрібно її зашити, щоб вона вже була готова повноцінно. Вікторія працює вчителькою англійської мови, проте тут вона вправна швачка.
Якщо є у когось змога, нам потрібні ще машинки, бо інколи є люди, котрі можуть на них працювати, але працювати нема на чому. Плюс є потреба в тому, щоб ці машинки обслуговувати. Здебільшого ми всі так, ну, вчилися в школі їх на них, тобто ми можемо щось зашити, але якщо там подивитися всередину, ми вже нічого того не знаємо.
Нестача техніки, фінансів та людей сповільняють роботи, але без допомоги військові не лишаються. Аби долучитися до збору коштів на матеріали для пошиву матраців та подушок, шукайте фейсбук-сторінку «ПавуЧари з Дніпра». Там знайдете усі реквізити.
Сьогодні я до вас із подарунком від славнозвісної бригади «Холодний Яр», від моїх хлопчиків 3-й бат, 7-ма рота. Ми дуже вдячні вам за такі матраси, за все, що ви робите. Особисто підписана ротним та моїми хлопцями. Тримайте, дівчата. Я вам дуже вдячна за все, що ви робите, за ваші всі матрасики.